Щодо перегляду інструкцій з охорони праці. Інструкції з охорони праці переглядаються з періодичністю не рідше, ніж один раз на три роки. Це якщо це роботи підвищеної небезпеки, і не рідше раз на п'ять років, якщо це не є роботами підвищеної небезпеки. Також інструкції з охорони праці повинні переглядатися у разі зміни якихось процесів виробничих, які потребують внесення доповнень до таких інструкцій. Якщо змінилося законодавство, на основі якого розроблялася ця інструкція, якщо змінилася назва підприємства, також необхідно провести перегляд інструкції, адже вся шапка вашої інструкції буде вже не відповідати вашій організації. Якщо є вимога на то е, органу державної влади, тобто органу державної влади, тобто якщо у вас стався якийсь нещасний випадок е, і е, в процесі розслідування було виявлено, що ваша інструкція є неповною, е, не відповідає вимогам, тоді е, орган державної влади чи представник органу державної влади може написати припис для того, щоб провести перегляд таких інструкцій.